Сюди. Дай Боже, чоловіче. Ти хоч не зайнятий? Дай Боже.
На роботі?
На роботі? А яка...
Дай Боже. Та, я на п'ять- на п'ять хвилин зайшов.
Я поняв. А, ти не будеш грати, да?
Е, може пізніше, бо ще трошки роботи. Та можна навіть один лівік їбануть.
Я поняв. На лівік? Давай на лівік швиденько лупанем. То що, йдем? З автоподбором?
Та, нажимай.
З автоподбором?
Без разницы.
Зачекай, знаєш, що ми зараз зробимо? Ми зараз зробимо так от.
Я тут.
Опа, сюди. Танюш, давай залітай до нас. Ми на лівік ідемо зараз швиденько зіграємо, поки Вані є час вільний уже. Ой, ще...
О, тут і люди є.
Ой, ще одну людину нам треба. Я не знаю, що це таке з тіктоком.
Доброго вечора, добре.
Я на наступну може.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Студія.
Добрий вечір.
Запускай.
Запускаємо. Степан, дай Боже. Ладно, полетіли. Що ти, старий? Дай Боже, старий.
Шо ти, старий?
Я чітко, чітко. Коротше, народ, це мій новий аккаунт, типу. Там будемо пробувати якийсь актив робити.
Давай мясо, давай мясо.
Давай м'ясо, давай м'ясо. Там, до речі, хто хоче подарунки дарити, нам треба ціль сьогодні закрити е, сто розочок. Я думаю...
В шапці профілю всі силочки для підтримки.
Ой, дякую, дякую. Ми вже запустились. Отличная работа. Нам треба розочки сьогодні цільку закрити. Комбо.
Давай мясо, давай мясо.
Маленький.
I got the triple elimination medal.
It is showtime.
Ща, ща. О, народ, а, а отак от.
Давай мясо, давай мясо.
Let's fight together.
Все, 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 бачим, бачим. Дуже гарно. А ну ще емоцію сюди.
It is showtime.
Давай мясо, давай мясо.
Є ще така.
Є, яка ще? О, нормально. А візьми ще запусти цього Лева.
Давай мясо, давай
Ого-го.
Давай
мясо.
Я не поняв.
М Я С О.
Це що, що то на багатом? Що то на багатом?
Ха-ха-ха. Набагато в тебе ззаді стоїть.
Давай мясо, давай мясо.
Я поняв, на багатом. Давай мясо.
Набагато. Мясо давай.
О!
Давай мясо, давай мясо.
Давай мясо, давай мясо.
Это, блять, Майнкрафт, я алмазов накопал.
А з ким ми слідкуємо? Ага, Ваньок пригає. Поняв.
Я, я, я лечу.
Оформляємо підписочку на топ PUBG Статік, там проходять розіграші, ссылка в шапці профілю.
Добре. Опа. Сюда нам надо.
Marked a location.
Що ти набагато? О, чую вибухи. Підпали, палії. Узішка є.
Дякую.
Що за бізнес, сука? Огонь.
I got supplies. Awesome. Awesome. Thanks.
Ой, М-ка була. Сюда. Покажись. Личико.
Зразу кулак. Бистріше проплювися.
Так, тихо. Тихо. Узбеки спят. Я ж кажу, сихо. Узбеки спят.
Awesome.
Да-да-да. Саме так.
Awesome.
Саме так.
Thanks. Awesome.
Саме так.
Awesome. Thanks.
Давайте, три кельта.
Marked a location.
А як це так?
Marked a location.
Хорош.
Awesome.
Народ, піднімайте, помощь пацану надо. А, ми тут всі на івенті осталися? Ні, двоє тільки.
Ми всі, ми всі осталися, да.
А, всі є.
Ми всі осталися.
Що ти набагато?
Thank you.
З бабками ходите? Охо-хо. Я не поняв, це що, Таймс Сквер чи що? Коли падаєш в землю, вже бий зразу кулак бистріше. А, поняв? Окей. Ой-ой-ой.
Awesome.
Асан.
Коряк, СКС-ка, не цікаво. Так, народ, нам треба сьогодні ціль закрити. Може її змінити? Чи що? Забагато, походу, поставив розочок.
Дякую.
I got supplies.
Да? Дякую. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Танюш, дякую. Вемс. Ам, ам, ам. Ам, ам, ам. Ам, ам, ам.
Ти я би телеза. <laughs>
Ам, ам, ам. Тут десь цей Віктор був, Віктора візьму. То все, вилазимо, випригуємо, чи що, що робимо?
Лучше не знав.
Чи що кажеш?
Е, п'ятерки шукаю, п'ятерок, п'ятерок вообще немає.
Е, я тобі куплю. Хочеш п'ятеру куплю?
А, ну, що тут є магаз чи що?
Ні, тут немає, але як пригнем, то можу дати тобі скинути і ти собі купиш. Тут є емочка, до речі.
Це я не знаю.
I got supplies.
Народ, дай Боже.
Там маю.
Шалом православні. О, увеличений. Сюда. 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 З бабками ходите. Так, в мене, коротше, є трохи монет. Буває такі, дай Боже.
Мене теж.
Куди це нас закинула?
Як справи?
Давайте. Дуже гарно. Булка, дуже гарно. Дякую, що запитали. Геля, приветики. Я сьогодні, коротше, вже стрімив на новому аккаунті. До речі, от зараз щось е, тут е, напишу. Напишу. Де це вона є? Опа, емодзі. Отако делаємо. Робимо.
Я грати не вмію.
Та я теж не вмію грати. Ти що, я граю в два пальця. Коротше, мене ботинки вічно вбивають. Я взагалі ботинок вічно. Я ботинок.
А мене боти вбивали.
Так і мене боти вбивали. Я і від, зон... від зони вмирав. І мене вмирали. І у мене вмирали. Що?
Awesome. Thanks. Awesome.
Дай Боже.
Дай Боже! Кілчат на базу.
О, візьми мені.
три ікс. Зараз візьму тобі. А в мене є для тебе три ікс.
А мене араби вбивали.
Ні, тут немає. Араби вбивали. Так, зараз.
Marked a location.
О, чую, голови звенять.
Awesome.
Де, звідки?
Awesome. Thanks.
Там само.
Та народ, спокійніше.
Awesome. Thanks.
Главний ботинок на базі. О, дай Боже.
Двіжники я.
Дві ж маліна. Щось мені... Що там таке? Нема нічого. Летимо. Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що, розгонка? Що за бізнес, сука? Дякую. Оце нормальний двіж.
Дякую.
Оце, оце, це дуже гарно. Двіж маліна. Бляха, я ж зачухався. Оп-оп-оп. Де байт на бота? Він мій.
Awesome. Awesome. Thanks. Awesome. Thanks.
З бабками, певно, ходить. Та своїм телепортом.
Awesome. Awesome. Awesome.
Ля, що тут несеться?
Thanks.
М'ясо.
Awesome.
Thanks.
Thanks. Awesome.
Ля, це що за машина?
Не знаю. У!
Head toward this point.
У!
Awesome.
Awesome!
Thanks.
Thanks!
Awesome. Thanks.
Thanks! Що це разноска? Пацану нужна помощь!
Бідного бога зажав.
Та, та блін, вони тут, походу, всі, всі такі. О!
Сильно?
Дуже гарно.
Що за м'ясо?
Я не знаю.
Awesome.
Кник, кник, кник.
Thanks. Awesome. Thanks.
Естетик закриває лівік. Що це таке було?
Отіпочок хотів покрутить.
Watch out!
Внимательность. Моє друге ім'я. Якось вообще на ізі, да? Так чисто. Що несеться? Ам-ам-ам.
Не чувствуєш даже.
Вообще якось. Типа як зайшов чисто поїсти.
Marked a location.
Ам-ам-ам. Щось даже вообще не почувствовалось.
Awesome. Thanks.
Я тільки чую, як голови дзвенять від моїх патронів.
Ой-ой, опасний був момент.
Marked a location.
Де, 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 звідколя? Та блін.
Не міть, не міть, не міть. Бля. Не успел. Мені шестерка і тройка лежить.
Тихо будьте.
Я ще не заїхало тут? Нічого не заїхало. Підставили? Що під... під... Да, да.
Awesome.
Bene, signore, bene!
We're number one.
Топ один на базу.
We're the best.
Easy.
Bene. Per favore, tutto bene? Sì. Sì, a casa bene. Чиназис.
We're the best.
Мы вообще the best. Signore, ля лимони. Та ти що? Дай Боже, народ. Шалом православні, хто заходить. Гудман Тікток уже на базі. Мамі салют, дай Боже.
Три.
Не, ну красиво. Я люблю іноді вриватися в движуху. Я всегда, типу, повезе, то повезе, не повезе, ну то не повезе. Вінюшка, дякую. А що почем? Що почем? Четверо подряд сюди. Непобедимый, обожаемый. Окей.
Дихаємо.
Легенько. Goodman TikTok, давай сюди. Але може на лівік підемо. Я не знаю, мені так сподобалось тут. Ого, чотирнадцять кілів сюди легесенько. Мало щось. А, ну, якщо карта на лівіку п'ятдесят людей, то, в принципі, норм. Ладно. Всім хватило. Так, бачу, Ваняк вийшов вже, буде йти працювати. Хто там далі? Що, може, локалку хочете? Хочете локалку? Локалку, локалку. Де, де дудка ділась? А, ось вона. Так, не показуємо головне тіктоку.
Давай.
Народ, давайте допоможіть, пожалуйста, пацану нужна помощь. Бачите, он, короче, є ціль, ціль, дудка.
Дудка.
<laughs> Є ціль е, сто трояндочок, нам її треба закрити, щоб TikTok нас просував. Давайте закидаємо трояндами. Хто має? Чисто по-братськи. Давайте регульнем це питаннячко.
Have fun. I need to go.
Зараз підемо. Окей, давай, давай. Давай, молодий, щастя, здоров'я.
В мене вообще нуль монет.
Нуль монет. Я просто був поспілкувався сьогодні з людьми, коротше, мені сказали, що якщо ти додаєш оцю от цільку, да, типа люди заходять на неї, типа, коли вона досягається.